Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні в першій клінічній лікарні перевіряю роботу по підготовці встановлення саме ангіографа для проведення операцій на судинах. Це сучасне відділення на чотири операційних, де будуть працювати наші чудові лікарі. Перевірив підготовку е, робіт для того, щоб розуміти, е, що необхідно для допомоги і що необхідно для того, щоб вчасно встановити це обладнання. Роботи ведуться відповідно до графіку. Я впевнений, що найближчим часом е, цей е, заклад почне приймати наших пацієнтів.
Це апарат дасть можливість якнаймога швидше, тобто в найкоротший період, допомагати пацієнтам, перш за все, із гострим мозковим інсультом.
Бачимо, тут вже стоїть лампа, стійка, консоль для підключення і тиск, і кисень, е, і електроенергія. Да. І якщо говорити про цю локацію, це вже третя операційна, тобто говоримо про оперблок, де е, можна одночасно проводити декілька операцій. Це вже четверта палата. Ми бачимо, що вона також практично вже е, роботи заверш... доходять до завершення. Е, Освітлення стоїть, залишилося встановити операційний стіл. Таким чином, е, намагаємося зробити так, щоб е, в Полтаві були умови для проведення операцій, а це саме головне життя і здоров'я наших полтавців. По проекту ми повинні в цьому році все це діло завершити, я так розумію. Ну, будемо підганяти наших спеціалістів. Так.